Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілай Саміно – захист та зволоження ваших очей.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати відправлять Україні «Patriot», а також іншу техніку. Про це повідомляє Reuters та Bloomberg. При цьому в західних ЗМІ на початку розходилася інформація про те, що саме мав на увазі президент США. Одні ЗМІ писали попередньо, що йдеться про ракети до «Patriot», інші про те, що йдеться стосовно самих систем П П О. Ще низка ЗМІ писали, що Трамп має на увазі і ракети, і самі зенітно-ракетні комплекси. Крім того, глава Білого дому не назвав точну кількість «Patriot», які планує відправити в Україну. Однак він заявив, що Євросоюз відшкодує Америці їхню вартість.
По суті, ми збираємося постачати їм зразки дуже складної військової техніки. Вони платитимуть нам за це сто відсотків. І саме цього ми і хочемо.
Згодом була оновлена інформація станом на четверту двадцять. У соцмережах з'явилося відео, на якому журналіст поставив Трампу таке запитання. Пане президенте, просто хотів доповнити про Україну. Чи відправлять США більше ракет Україні? Відповідь президента США була такою.
Я ще не домовився про кількість, але вони матимуть деякі, тому що їм потрібен захист. Але Європейський Союз платить за це. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо. Це буде бізнес для нас. І ми відправимо їм Patriot, які їм терміново потрібні.
Виходячи з вище сказаного, виявляється, Трамп відповідав на запитання про ракети, але не виключено, що він мав на увазі не тільки ракети. Кого ж звинувачують у призупинці допомоги Україні? Заступник очільника Пентагона з політичних питань Елбрідж Колбі, який прагне переорієнтувати армію Сполучених Штатів Америки на протидію Китаю, вже має розбіжності з частиною республіканської партії. І, як пише The Wall Street Journal, саме Колбі подав міністру оборони Піту Гегсету доповідно, доповідну записку із баченням того, як запити України на американське озброєння можуть ще більше виснажити і без того обмежені запаси Пентагону. Документ не містив конкретних рекомендацій, однак міг вплинути на рішення призупинити поставки певних видів зброї українській армії. На думку прихильників автора меморандуму, цей епізод свідчить про його прагнення втілити давні зобов'язання США щодо зміцнення військової присутності у західній частині Тихоокеанського регіону. Утім, ситуація також демонструє суперечливі виклики для нової адміністрації, яка паралельно з постачанням зброї Україні вже на початку свого терміну розпочала масштабні військові дії проти Ірану та хуситів на Близькому Сході. І екс-радник Гегсета Ден Колдуел каже, Колбі дуже глибоко замислився над тим, як Сполучені Штати можуть найкраще захистити себе в епоху обмежених ресурсів. Багато політиків відмовилися прийняти цю реальність. І також до Наступних зустрічей, які мають відбутися, президент США Дональд Трамп відвідає Велику Британію з дводенним державним візитом. Він стане безпрецедентним у сучасній політичній історії. Про це повідомляє Reuters і не тільки. Зазначається, що візит відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року. І в офіційній заяві Букінгемського палацу йдеться, що його роль, величність короля прийматиме президента і пані Трампа у Віндзорському замку. Таким чином, президент США стане першим політичним лідером в сучасній історії, якого британський монарх удруге прийме з державним візитом. У лютому Чарльз третій написав листа із запрошенням, який прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер особисто передав Трампу під час свого візиту до Овального кабінету. У червні американський лідер відповів на листа згодою, і Стармер сказав, що цього ще ніколи не було. Це справді безпрецедентно. Державні візити до Великої Британії зазвичай супроводжуються урочистими церемоніями, включаючи проїзд у відкритому екіпажі центральним Лондоном та банкет у Букінгемському палаці. Сумнівний виступ перед парламентом за повідомленнями британських видань, зазначені дати візиту Трамп, Трампа свідчать, що президент наймовірніше не виступить перед парламентом. Наприкінці вересня законодавці зазвичай не проводять сесії у зв'язку із щорічними партійними конференціями. І за інформацією джерела Reuters, Стармер і Трамп планують також провести зустріч у Шотландії пізніше в липні, але точна дата ще не встановлена. Впродовж останніх місяців між Трампом і Чарльзом третім формувалися і сформувалися теплі стосунки, відносини, взаємовідносини. У червні на полях саміту джі сім вони підписали рамкову торгівельну угоду, яка офіційно знизила частину американських тарифів на імпорт із Великої Британії. Перший державний візит, взагалі, вперше Дональд Трамп відвідав Велику Британію з державним візитом у червні дев'ятнадцятого року під час його першої каденції на посаді президента США. Тоді покійна королева Єлизавета Друга приймала лідера у Букінгемському палаці під час його триденного державного візиту, і президент мав приватний ланч з королевою і чаювання з Чарльзом, який на той момент був спадкоємцем престолу. Додам, що попередні візити Трампа до Британії супроводжувалися масштабними протестами. Так його поїздка у вісімнадцятому році обійшлася поліції у понад чотирнадцять мільйонів фунтів стерлінгів, оскільки до забезпечення порядку залучили десять тисяч поліцейських з усієї країни. За результатами опитувань, більшість британців мають негативне ставлення до президента США. Щодо складності підготовки до другого візиту, нагадаю, що другий державний візит Трампа є новою стратегією прем'єр-міністра Кіра Стармер для налагодження особистих взаємин лідерів. На початку березня деякі британські політики закликали скасувати другий візит Трампа після його емоційної перепалки з президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі. Однак Стармер відкинув цю пропозицію.